Я пошкодив собі коліно, а конкретно розірвав хрестоподібну зв'язку, і мені робили операцію. Це була складна операція, я важко виходив з наркозу. Стандартна ця історія, знаєте, коли я кричав матом: «Єбать! Дайте сигарету!» При тому, що я не курю абсолютно. Але найцікавіше, що наркоз був місцевий, мені лише коліно обкололи. Сподіваюсь, ну. <laughs> Дивно, що вона лише назву має круту, типу, спинальна мозкова анестезія. Що це саме? Зеленка. А чого вона так називається? Так краще купують, крута назва. Мені казали, треба брати спинально-мозкову анестезію. Загальний наркоз – це хуєта. Отак, знаєте? Загальний наркоз – це від сатани. Це хуйня від сатани. Я не знаю, чого мені священник розповідав про загальний наркоз. Ми сиділи просто в черзі до лікаря. Що робиш? Операцію. Загальний не бери. Хуєта! От сатани! Все, в пекло. Зробив. А спинально-мозкову анестезію мені продавали як щось неймовірно круте. Казали, типу, що треба її брати, бо там лише плюси. Тому що ти при тямі, вона абсолютно безболісна і вона геть не шкідлива. Я такий, а що ви мені за життя бажаєте, щоб я щодня собі колов спинально-мозкову анестезію? Що ж за життя треба жити? Але я все ж таки повівся на одні плюси, обрав спинально-мозкову анестезію і знайшов один мінус, народ. Ось в чому він полягає. Справа в тому, що коли тобі роблять анестезію, ти повністю не відчуваєш ніг, верхня частина твого тіла вона при тямі. І так, це трішки схоже на поїздку в Інтерсіті, коли ноги ватні, а голова така, якась хуйня відбувається.